Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 24 квітня 2024 року. О 2:47 відбулася повня. Отож, енергія потужна, енергія, яка вимагає чи примушує переоцінювати наші цінності, щось переосмислювати, відмовлятися від всього, що нас обтяжує, обмежує, деструктивного, негативного. Ну, давайте подивимося, який буде день. Карта дня для нас. Сила. Ух, старший аркан сила. І на дні колоди шістка посохів. Нічого собі, але дві карти вогню: сила, вогонь і шістка посохів, вогонь. Тож будьте обережні. Небезпека може бути, бо вогонь може програтися вогнем в прямому розумінні для нас. Отже, аркан сила, в першу чергу, сили вистачить на все. Які би у вас в житті не були переоцінки цінностей, від чого би не потрібно було відмовитись, ви це зможете. Сили вистачить, ви зможете це пересилити, переступити і жити далі. Тому що сила – це можливість подивитися своїм страхам в очі, можливість піднятися, можливість сказати, коли немає обмежень, нема страхів. От коли начебто внутрішня сила якась в нас розгорається і відкриваються очі. Сила – це коли ми можемо зрушити з місця, зрушити обставини, зрушити людей, зрушити, ну, все, що нам потрібно, те, що, можливо, давно ви хотіли поміняти, але все не вистачало сил, бажання, відваги чи ще чогось. То сьогодні сила вам дасть можливість зробити все, що ви відкладали чи боялися. Єдиний нюанс, що ну, контролюйте свою силу, бо по силі ви можете бути занадто таким, ну, сильним, занадто давити і не відчувати цього, що ви примушуєте, вимагаєте і тиснете. Ну, тобто, ось дотримуйтесь такої золотої середини, не будьте занадто На дні колоди шістка посохів. В класиці це взагалі карта і енергія переможця. От взагалі класне поєднання з силою, тому що я відчуваю таке піднесення, що я все зможу, тому що я молодець, тому що я на це заслуговую, тому що я так хочу, тому що ну, от це моє бажання, це моя амбіція досягти цього, от що я буду робити. Я впевнений в цьому, в мене є для цього сила, в мене є для цього бажання. Ну, таке неймовірне поєднання. Успіх і сила. Ну, чудово. Ви впораєтесь сьогодні зі всім. Що б не відбувалося, маєте силу, яка вам дасть можливість перебороти все, що ви хотіли в собі перебороти. Позбутися в житті всього, що ви планували чи навіть боялися думати про таке. Що нам буде сьогодні заважати? Оце дійсно таке затемнення потужне. Що нам буде допомагати? Четвірка пентаклів. Що з'являться нові можливості. Нехай вони такі якісь не дуже такі, ну прям на і бери, а якісь будуть завуальовані, такі незвичні. Треба буде вигадати, як ще їх використати, як до них пристосуватися, тому що, бачите, або за маленький вхід буде, або забор, ну, якийсь не такий, але буде можливість, тому що забор не є настільки високий, щоб через нього перестрибнути. І тут також є можливість. Ну, тобто можливості будуть, а у вас є сила, щоб ними скористатися, щоб вигадати, як з ними скористатися, щоб використати їх на свою користь, ці можливості. Головне, що вони будуть. І не одна. Сьогодні Всесвіт нам дає допомогу, щоб ви отримали те, що ви хотіли, що ви планували, що вам заважає позбувати, щоб ви мали можливість позбутися негативу в своєму житті. Що нам буде заважати? Що нам буде заважати? Ну, знов четвірка, сім'я, але тут же четвірка посохів. Вогонь. Ну, це карта нерухомості, документів, пов'язаних з нерухомістю, ну, квартира, будинок, ну, сім'я. Як саме, ну, підставляйте. Можливо, Саме сьогодні потрібно буде оформляти щось документами, щось зробити з нерухомістю, чи вдома щось робити. А вам це не на часі, сім'я вимагає вдома допомогти щось. Такі підготовчі процеси до свят йдуть, і вас просять допомоги, просять там переставити щось, чи якийсь там невеличкий ремонт, чи, можливо, щось паперів буде стосуватися, можливо, ви продаєте, можливо, ви шукаєте, можливо, ви здаєте. Ну, ось щось буде вам не на часі. Або домашні будуть щось таке вимагати, що також вам не на часі. Їдемо, подивимося квартиру, чи бо я знайшла, чи я знайшов, а вам не до того, тому що ви щось запланували своє, ви щось вирішуєте. Ну, тобто, дивіться, підставляйте. Домашні, хто з домашніх? Половинка ваша, батьки, діти, папери пов'язані з нерухомістю. Щось буде, заховаємо. Але ж сила в нас є. Коли є сила, то море по коліна. Головне, все правильно розподілити, ви все встигнете. І важливо вогонь тримати під контролем. Ось такий сьогодні день важливий, такий з потужною енергією. Скеруйте її в правильне русло. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. І спокійного, тому що багато вогню. Тримайте свій вогонь під контролем, як я вже сказала. І ну що ж, друзі, я бажаю вам вдалого дня, успішного дня. Позбувайтеся всього непотребу свого життя. Я бажаю вам дня, який принесе вам радість. Я бажаю вам натхнення. Ви в мене молодці, ви в мене найкращі. Люблю вас, обіймаю. Налаштовуйтесь на такий енергійний день, <laughs> на результативний день. Можливості будуть, сила буде. Все має пройти супер. Все має пройти так, як ви цього хочете. Я вам цього бажаю, щоб було так, як ви собі спланували, так, як комфортно вам. Дякую, що ви в мене є. Дякую вам за зворотній зв'язок і за вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь і почуємося, мої любі. Па-па!